Побачила сьогодні в мережі обговорення питання «НАТО просить про вступ до України, українці, що будемо робити?» От знаєте, я вважаю, що це питання отак з кондачка не треба вирішувати. Ми маємо обговорити, провести консультації, скласти план дій, план реформ, який має провести НАТО, розрахований десь років на п'ять. От, можливо, можливо підписати асоціацію про наміри і більш детально підійти до цього питання. І ось тут я потроху почала складати план дій. Він має бути такий, знаєте, блоками: політичний, соціальний, там, військовий. Ну, звісно, ось е, я вважаю, що стопудово вони мають вивчити українську мову. Бо як вони будуть відповідати на наш е, пароль? Паляниця. Вони ж мають то говорити. І, звісно, вивчити «Ой, у лузі червона калина». Військову сферу давайте віддамо військовим. Вони мають скласти цей блок. Єдине, що я вважаю, що в НАТО мають вивчити молитву воїнів. Україна, свята мати героїв. От. Ну, а там вже на розгляд військових, там, чи вони мають навчитись там рецепту коктейля Молотова, чи вони мають навчитись красти ворожі танки, чи збивати банками з огірками дрони. А звідси і випливає, що мають навчитись консервувати і поратись взагалі по господарству. Бо що то за воїн, який не посадить якоїсь цибулинки на бруствері або там розсади огірків помидорів. Тож, шановне панство, серйозне питання. Прошу ваші пропозиції, пишіть, давайте розробляти далі. Бо, знаєте, туди-сюди, а час іде.